Етнічний орнамент ожив на території Вінницького технічного фахового коледжу. Напередодні Дня вишиванки понад 200 студентів на подвір'ї закладу утворили восьмипелюсткову квітку – традиційний орнамент подільської вишивки. Для цього хлопці та дівчата використали українські хустки чорного та червоного кольорів. Що символізує цей орнамент та як культурний код об'єднав студентів техколеджу, дивіться далі у сюжеті Світлани Ількової.
Подвір'я Вінницького технічного фахового коледжу зарясніло чорними та червоними кольорами. У вишиванках та з українськими хустками у руках студенти відтворили традиційний орнамент подільської вишивки, утворивши восьмипелюсткову квітку. Саме її в давнину зображували на сорочках-вишиванках, рушниках та скатертинах як оберіг.
Червоний колір символізує прагу до життя, незламність, віру в себе, віру в державу, в Україну, в родину, в сім'ю. Чорний колір символізує мудрість. Ну і чорним кольором ми згадуємо, пам'ятаємо про тих, кого з нами немає. Ну і вісім пелюстків цієї квітки – це надзвичайний саме подільський орнамент, який символізує таку, знаєте, безкінечність, прагу до життя.
Флешмоб під назвою «Орнамент незламності. Червоно-чорна квітка Поділля» молодь організувала до Дня вишиванки. Подільську квітку хлопці та дівчата утворили з хусток, які зберігаються у їхніх родинах.
Студенти відтворили символ, який зазвичай зображують на українських хустках і на українських вишиванках. Кожен долучився кожною своєю частинкою, на кожній хустці різний орнамент, і це, певно, символізує нашу єдність і різноманітність.
Назар Ніколайчук у руках тримає сімейну реліквію – бабусину червону хустину. Каже, для нього це особливий символ родинної єдності та традицій, які передаються з покоління в покоління.
Приїжджаю до бабусі, кажу: бабусь, у мене така ситуація, що мені треба хустки. Бабуся відкриває шафу, там в шафі більше 8 хусток, я привозю чорну, червону. Дуже багато розказував в цілому про історію України, в цілому для чого хустка, для чого її носила і як ще в 2000-х роках, коли не було можливості десь придбати, як вони їх шили.
Загалом до флешмобу долучились більше 200 студентів техколеджу. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».